Привіт! Покажу вам, які вигідні пропозиції є цього тижня у Метро. Шийна частина свинини за сто вісімдесят п'ять гривень кілограм. М'ясо має дуже свіжий вигляд, тож беру один кілограм. Ще в торговому центрі є натуральні ковбаски за класною ціною, лише сто тридцять дев'ять гривень кілограм. Гадаю, це дуже вигідна пропозиція. Якщо ви також полюбляєте запечену рибку, то зверніть увагу на райдужну форель. На неї зараз знижка п'ятдесят гривень від звичайної ціни. Також є класна пропозиція на понад сорок позицій молочної продукції Яготинське. Знижки можуть бути до сорока відсотків. У Метро завжди класний вибір горіхів і сухофруктів, якщо ви не знали. А зараз ще й діє знижка тридцять відсотків. Собі вибрала дві пачки фісташок. Знайшла просто скарб. Полуницю лише за двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Це на двісті гривень дешевше, ніж зазвичай, тож обов'язково встигніть скористатися пропозицією. Для поціновувачів пива «Корона» теж є добра новина – знижка п'ятдесят відсотків. Тож якщо взяти шість банок, платиш лише за три. До речі, в Метро дуже широка винна карта. Тут багато вин, яких я ніде не бачила, тож люблю іноді зайти та пошукати щось цікаве. Ось, наприклад, біле сухе вино, яке чудово підійде до риби. А для тих, хто любить міцний алкоголь, є класна пропозиція – знижка на Jack Daniel's, мінус двісті десять гривень за пляшку. Ще побачила, що на бокали від Metro Professional вигідна ціна. Вирішила взяти два набори друзям, бо коли вони були в мене в гостях, ці келихи їм дуже сподобались. А ще в тих, хто давно хотів нову валізу, з'явився привід її купити. У Метро знижка п'ятдесят відсотків на валізи, тож беру собі одну маленьку. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні показую вигідні пропозиції та акції в Метро. Як завжди, в Метро класна ціна на м'ясо. Тазостегнова частина свиняча коштує сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. До речі, вона чудово підійде для шашликів. Класна ціна на ковбаски від ста тридцяти дев'яти гривень за кілограм. Вони чудово підходять для пікніків та барбекю, адже їх можна просто та швидко посмажити. Закінчую м'ясну підбірку знижкою двадцять п'ять відсотків на хамон від Метро Шеф. Ціна на сто гривень нижча від звичайної. Зараз діє класна пропозиція на тунець від Кальво, мінус тридцять відсотків від звичайної ціни.
Також на весь асортимент макаронів Ла Паста знижка до тридцяти п'яти відсотків. Одне пакування можна купити від сорока восьми дев'яноста гривень. На крупи теж є вигідна пропозиція. При покупці від двох одиниць круп Метро Шеф знижка до двадцяти п'яти відсотків. Акція на вибраний асортимент молочної продукції «Ферма». Знижка до мінус сорока відсотків. У Метро завжди класна ціна на авокадо. Наприклад, кілограм Хас Бебі коштує сто сімдесят дев'ять дев'яносто гривень. На томати черрі діє акційна пропозиція до мінус двадцяти п'яти відсотків. Чипси Pringles теж по знижці, коштують на сорок дві гривні нижче від звичайної ціни. Вигідна пропозиція на світле пиво Кроненбург Бланш. При покупці від трьох штук ціна двадцять одна п'ятдесят гривень. Звичайна ціна двадцять сім п'ятдесят гривень. У Метро дуже якісні бокали та келихи, тож коли побачила цей набір, вирішила його взяти. Якщо ви вже готуєтесь до дачного сезону, то в Метро можна знайти класні садові меблі з легкого волокна, що має високу міцність та стійкість до впливу сонячних променів і погоди. Ще побачила класні лежаки, ціна дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А якщо брати від двох штук, то лежак коштуватиме одну тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за штуку. А тепер на касу.
Зараз у Метро діють післяноворічні знижки до п'ятдесяти відсотків, тож планую закупитися смачно та вигідно. Поїхали поповнювати порожній після свят холодильник. Основною стравою буде запечена риба. Це завжди безпрограшний варіант. Буде четверо дорослих, тому беру два дорадо, за них виходить трохи більше двохсот гривень, та два сібаса, за яких плачу сто вісімдесят п'ять гривень. Побачила ще форель по класній ціні і вирішила взяти на потім. Кілограм коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень, тож такий шматок потягнув на дев'ятсот. Мій малий не любить рибу, тож для нього візьму нагетси. Пакування коштує сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, але якщо взяти більше чотирьох штук, то виходить лише сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за штуку. На закуску беру сир Кастелло Брі дві штуки. На нього зараз діє акція мінус сорок відсотків. І беру брускети Моретті лише за пів ціни. Вони чудово доповнять будь-який стіл. Не треба забувати і про сніданок. Беру зазвичай йогурти та сирки. Зараз обираю від торгової марки «Чудо», бо на них діє знижка до сорока відсотків. Згадала, що треба поповнити запаси солодкого, тож беру шоколадки «Міленіум». А якщо взяти від трьох штук, то виходить лише тридцять чотири дев'яносто за штуку. Також наша родина просто обожнює свіжий сік, тож беру одразу п'ять кілограмів апельсинів для фрешів. А лимони беру для запеченої риби, вони додають їй приємну кислинку та соковитість. Ну і яка зима без мандаринів? Не знаю, як ви, а ми, коли починається сезон мандаринів, не можемо і дня без них прожити. Тож беру їх, тим паче лише за п'ятдесят дев'ять дев'яносто гривень за кілограм. Зараз на вина Шамбустін діє знижка тридцять відсотків.
Пляшка такого виходить лише сто дев'ять дев'яносто, тож беру одне біле і одне червоне. Для запікання риби обов'язково беру фольгу. Зараз діє знижка на асортимент товарів торгової марки Metro Professional, тож візьму ще й харчову плівку. Побачила класну знижку на каструлю від Pyrex. Вирішила взяти й собі одну за такою класною ціною. Також для тих, хто на машині, на омивач для скла Аро знижка тридцять п'ять відсотків, якщо купувати від двох штук. Для мене то забагато, тож беру собі пляшку. А ви майте на увазі. А тепер на касу.
Літні закупи в Метро. Привіт! Сьогодні покажу, що куплятиму на перших літніх вигідних вихідних. У спекотну погоду майже не хочеться їсти м'ясо, тож переходжу на рибу та морепродукти. Беру форель шматками за п'ятсот сорок дев'ять гривень кілограм. Також придбаю пакування білоногих варених креветок за чотириста тридцять чотири гривні кілограм. Ще куплю сир Маасдам, на нього зараз діє знижка тридцять п'ять відсотків, тож кілограм коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень. Знайшла кукурудзу за тридцять дев'ять дев'яносто гривень за штуку. Це класна пропозиція, адже зараз ще не сезон. Кукурудза чудово підходить для смаження на грилі, тож обов'язково беру собі. Також обожнюю запечені баклажани, тож куплю п'ять за вісімдесят дев'ять дев'яносто гривень за кілограм. Для салатів беру томати чері. Пакування коштує від тридцяти дев'яти дев'яноста гривень. Побачила класну пропозицію на олію. При купівлі від двох штук ціна тридцять дев'ять дев'яносто гривень за пляшку замість сорока однієї дев'яносто гривень. Також знижка до сорока відсотків на каву Starbucks в асортименті. Ціна нижча від звичайної на сто сорок гривень. На сторінці Метро дізналась про вино червня Спріц К Ернесто. Воно легке на смак, тож чудово підійде для спекотних літніх вечорів. Вигідна пропозиція на світле пиво Корона Екстра. При купівлі від шести штук ціна тридцять дві дев'яносто гривень за пляшку. Тобто, якщо купити шість штук, то можна заплатити як за три. Якщо ви давно думали оновити свої сковорідки або каструлі, то зараз саме час. На асортимент від Metro Professional знижка сорок відсотків. І дуже літня пропозиція – батути із сіткою. Вони чудово підійдуть для дитячого відпочинку на свіжому повітрі. Ціна на них від чотирьох тисяч дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Тож обов'язково завітайте в Метро по батут для своєї малечі. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні покажу вам вигідні пропозиції від Метро. Найперше знижка п'ятсот гривень на надувний басейн Інтекс. Зараз він коштує одну тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, а раніше дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Зручний термобокс від Аро на двадцять чотири літри за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. У таку спеку це просто незамінна річ, а якщо вимикають світло і холодильник не працює, то термобокс допоможе довше зберегти продукти. Молода картопля за вигідною ціною сімнадцять дев'яносто гривень за кілограм.
Знижка на асортимент молочної продукції на здоров'я до сорока відсотків. Також зараз діє знижка тридцять відсотків на вибраний асортимент горіхів Метрошеф. Вигідна пропозиція на Корона Екстра для поціновувачів пива. Знижка п'ятдесят відсотків. До пива класно пасують чипси, тим паче, якщо вони на сорок відсотків дешевше, ніж зазвичай. Ігристе вино місяця, яке можна і треба пити з льодом, двісті дев'ятнадцять дев'яносто гривень за пляшку. Вигода на купівлю тунця Метрошеф. Ціна знизиться на десять гривень, якщо придбаєте від двох одиниць. Дорадо власного імпорту з Греції триста шістдесят дев'ять дев'яносто гривень за кілограм. Знижка п'ятнадцять відсотків на філе хека Метрошеф. Лопаткова частина свиняча лише сто тридцять чотири гривні за кілограм. Ковбаски власного виробництва в асортименті від ста дев'яти гривень за кілограм. Ну і наостанок кавун, що коштує лише двадцять дев'ять дев'яносто гривень за кілограм. А тепер на касу.
Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в Т Ц за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика – корейка свиняча без кістки. Беру один кілограм за сто сімдесят дев'ять гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і заодне ще й безлактозний сир, бо зараз у метро діє знижка до сорока відсотків на понад тридцять безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка п'ятдесят відсотків, тому замість чотирьохсот дев'яноста дев'яти дев'яноста у вас є можливість придбати кілограм сиру за двісті сорок дев'ять дев'яносто. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру п'ять перчин по сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Також побачила, що діє знижка на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите шістдесят чотири дев'яносто за штуку, а від двох штук по сорок дев'ять дев'яносто за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від Усесвіту. Беру відразу п'ять авокадо та економлю сімдесят п'ять гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід. Тому кладу до кошика три пакування сезонного ягідного міксу по двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру три коробки своїх улюблених, а вам раджу заїхати в Т Ц за тими, які полюбляєте ви, бо зараз тут діє знижка до сорока відсотків на понад двадцять позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У Метро діє знижка до тридцяти відсотків на понад п'ятдесят позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від Метро. Обираю одне з трьох за сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до тридцяти відсотків. Усі фанати Лего, не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила, тож біжу на касу, а вам бажаю вдалих закупів та вихідних.